День Соборності та Злуки з заходу на схід. Всі візьмемося за руки, бо один ми рід.
Нащо нам ворогувати і що нам ділить? Україна наша мати, тож давайте мирно жить.
Як ведеться між братами, як одна сім'я, щоб не битися роками, тож і ти, і я згоді підемо назустріч, і розтане лід, дружно станемо пліч-опліч проти горя і бід.
Тож візьмемося за руки, скажем на весь світ: День Соборності та Злуки, бо один ми рід.
Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли за вікнами війна. Душа благає, щоб настала тиша, тиша, тиша.
Весна, настане день, закінчиться війна. Ми молимо, щоб зберегти життя. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Життя у нас одне і доля у нас така. Не віддамо, бо це моя земля. Але чому страждають наші діти, діти, діти? Краса, коли в душі на вулиці весна, а не коли під вікнами війна. І душа благає, щоб настало мирне небо. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. Сонечко засвітить на моїй Україні, розцвіте калина, бо ми всі єдині, вільні, сильні, незалежні, кожну хвилину. Душу й тіло ми положим за Україну. За Україну.